Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Довгенько я не викладала і не знімала нічого, бо я була прихворіла. У мене дуже висока температура була декілька днів, дня три чи чотири, напевно, тридцять до тридцяти дев'яти піднімалася. Також я їздила по лікарях, вирішила перевірити свої нирки, бо інколи щось так турбує, тому я вирішила на всяк випадок перевірити їх. Поздавала аналізи, пройшла У З Д. Тепер треба буде записатися до лікаря, щоб він це все подивився і сказав, що там таке. Дуже багато чого у нас зробилося по коридору. Я трохи пізніше покажу, бо зараз там ідуть роботи, заливається підлога, тому трохи пізніше я покажу, що ми зробили. Уже майже все готово, єдине лишилося це підлога. І як підлога вже зробиться, то можна буде всередині робити ремонт. Багато <laughs> чого відбулося. Я кажу, що зробили коридор, з'їздили по лікарях. Як робився коридор, я не знімала, бо я навіть камеру не вмикала, не хотіла нічого робити. Єдине, що лежала на ліжку біля мене, малий грався, бо чоловік на роботі, брат на роботі, тато зайнятий був коридором. Коли мені нормально було, ми виходили на двір, трохи гралися, коли знову поганенько було, то я сиділа в хаті і гралася в хаті. Малий сам по собі грався біля мене. Я вже поприбирала в хаті. Єдине, що мені залишилось, пройтися пилючку протерти всюди, помити посуд і приготувала гомілки курячі. Тепер треба придумати, що б такого приготувати до цих гомілок. І ось такі ось гомілочки приготувала. Просто сіль, перець і все. І ось такі смачненькі золотисті гомілочки вийшли. Трохи покажу, що зробилося. Повністю, бачите, вже зашились стіни. Повністю, повністю, повністю. Також зашилася стеля.
Поставили вікно і залилась підлога. Потім вже буде робитися розетки. Одна вже тут є. Потім тут ще буде дороблюватись розетки, світло. Але це вже коли підлога застине. Сьогодні її залили. І ось тут десь, десь тато відмічав, тут буде перестінок. І отут буде у нас гардеробна кімната. <clears throat> Повністю вже всередині між цими плитами О С Б є утеплення. Утепляли пінопластом та скловатою. Потім буде це все ще утеплюватись ззовні. Потім покажу, як ззовні зроблено. А всередині буде вирівнюватися гіпсокартоном. Ну, повністю все тут гіпсокартон, та е, трохи гіпсокартон буде шпаклюватися і клеїтись шпалери. Ось така ось вийде у нас кімнатка. Навіть дві кімнатки, так як коридор і гардеробна. І ось так ось виглядає ззовні. Цю стінку ви вже бачили. І ось так ось з іншої сторони. І тут ось така ось ніша заходить. Тут буде зашиватися. Така буде фальш-стінка. І ось так ось. Підлога теж тут, підлога теж тут тепла. Всюди. Єдине, що ось там, де будуть стіни, там немає ніяких труб, тому що будуть ставити стіни, і щоб не пробити труби, то там немає нічого. А так всюди у нас тепер тут тепла підлога, тепленько буде. Вище підняли вікно, бо воно взагалі низенько у нас десь ось так от було. Тут така низенька була, <laughs> маленька відстань від підлоги до вікна. Тепер вище, і ще, що у нас стали вище стеля тут.
І взагалі побільше <laughs> кімната стала. А це вже через декілька днів я знімала, у нас пішов дощик, то після дощику вийшли із Святославом, він довольний, лазив по калюжах, вдягли чоботи, і ось тут видно, як він грався, залазив в болото пальцями і руками і плюхкався ногами в калюжі. Їдемо разом із Святославом в магазин за хлібом. Можливо, ще щось підкупимо. Загалом до нас в село магазин дуже-дуже рідко ходимо в магазин. В основному, якщо треба хліб, а так все скупляємося в місті, бо в місті набагато дешевше, ніж в селі. Але е, брат на добу на роботу поїхав, бо він подобово працює. Чоловік приїде аж ввечері, а хліба немає. Тому ми вирішили трохи сходити в магазин за хлібом. Якраз Святослав трохи прогуляється.
І, можливо, куплю якесь печиво до чаю, бо хочу спекти там дещо, але поки воно спечеться, то щось до чаю чи до кави таке хочеться. То подивлюсь, можливо, щось і підкуплю. Прийшли ми з магазину, купила кекси, вже відклала чоловіку і брату. Потім купила печиво Святославу, вже трохи з'їли. І купили хліба. Дві булки хліба. Нічого такого не купляла і триста гривень майже немає. Ось чому ми і не ходимо в магазин сільський, бо дуже-дуже дорого виходить. Я могла купити те ж саме в місті, заплатити трохи менше. Вже і Святослава погодувала, з'їв повністю весь плов. Мисочка вже пуста, молодець він. І з'їв ще половину йогурта. То зараз цю половинку, напевно, доїм я. Перебрала речі. Тут позбирала речі, які хочу віддати. Тут е, мої сукні різні, кофточки, які я вже не ношу, вони вже давненько в мене лежать. Назбирався цілий пакет. Написала в групі, що віддаю, то вже е, заберуть. Єдине, що я буду їхати в магазин, як скуплятися, то треба буде його захватити, е, цей пакет, і в мене його заберуть. Також я хочу забрати, продати, точніше. Зараз покажу. Ось тут підгузки для плавання, четвір, тройка, четвірка. Ми декілька штук використали, а все інше вже все мале. Чогось думали, що будемо більше використовувати, але використали дуже мало. І хочу викласти, продати їх. Можливо, якщо комусь потрібно, то під відео посилання на Instagram є, ви можете мені написати. Продаю за дешево, взагалі за дешево, то пишіть, можливо, комусь потрібно.
Так, вирішила переозвучити цей шматочок відео, так як я записувала його з телефону і одразу озвучувала. Але там Святослав дуже сильно кричав, дуже сильно грався, то вирішила переозвучити. Ось тут я показую, що у нас будуть туйки посаджені. Зараз ще паркану немає і туєк, але потім згодом посадяться туйки. Будемо садити їх маленькими, бо ми були садили метровими, чи ми попали на магазин такий, чи що, я не знаю, вони всі попропадали. То ми вирішили з маленьких, дуже багато не використовувати, грошей не викидувати на них, то будуть маленькі. Ось тут буде така опорна стіна, так як у нас ділянка йде під нахилом. У нас вже одна опорна стіна є, щоб більш-менш вирівняти її. І якраз буде ось ця ось друга опорна стінка. Вона буде така невеличка, але все одно там будуть лише туйки. Потім ось тут буде у нас повністю все газоном засіяно. З правої частини там газон буде, але ще там будуть різні хвойні дерева, хвойні кущі, якісь, можливо, декоративні кущі. Поки що ми ще не знаємо. Я роблю поки ось цю половинку, там, де у нас буде басейн декоративний, а вже все інше будемо дивитись. Ось цей басейн, він у нас є, але він маленький. І ми його будемо розширювати, трохи більшим робити і робити трошечки з іншого матеріалу. Який ще не знаємо, будемо бачити. Подивимось, який буде. Скоріше за все буде пластиковий. Ось цю троянду, вона у нас є, там червона троянда. Ми її чіпати не будемо. Де росте, там нехай росте, щоб її не травмувати. Ось тут, де я показую, у нас є два кущі півоній. І ці кущі півоній я хочу на дальній план посадити, щоб вони, бо вони височенькі, і щоб впереді не було дуже великих, то буде дальні. І ось тут біля півонії є троянда. І дуже сильно вони разом ростуть, що півонія, що троянда, і півонія трохи забиває цю троянду, тому її пересаджу. Ось тут, де я показую, у нас там буде, будуть троянди і, можливо, ще якісь рослинки, але взагалом троянди. Звідти заберу і пересаджу на іншу сторону. Далі, що там у нас? А, Ось там, де я перший кружечок намалювала, там у нас є юка. Я її теж хочу розсадити в двох різних сторонах, щоб вона теж росла з різних сторін. Також у нас є декоративна цибулька. Я її буду теж висаджувати. Дуже гарно вона буде виглядати, так повітряно. Далі ось тут буде у нас півники посаджені. Вони будуть різними кольорами, якими ще кольорами де буде, я не знаю, але будуть півники. Так, далі що у нас є? Далі, ось ця ось рослинка. Я її не пам'ятаю, як вона називається. Ось я виклала фотографію, як вона виглядає. Вона у нас теж їх дві. Я її хочу розсадити. Можливо, навіть зроблю більше, в більших місцях, а можливо і в трьох, так як тут на картинці. Вони теж дуже з півонією дуже разом ростуть, близько один до одного, то я їх хочу перемістити трохи сюди ближче від нас виходить. І що осталося? А, осталося, залишилося ще це лаванда, або лаванду, або лавандин, ще не знаю. Е, можливо, лаванду, скоріше за все, бо мама привезе насіння лаванди, я спробую виростити самостійно. Можливо, між тими двома лавандами, де зараз, то я там, можливо, ще щось посаджу, бо чогось не вистачає. Ось ці цибульки, я їх буду садити весною, тому що де вони зараз ростуть, я не знаю, вони вже позасихали, я їх прибрала. То, скоріш за все, я їх буду садити вже весною. Ось тут буде у нас бордюрна стрічка, яка буде відділяти клумбу та газон, щоб можна було застелити агроволокном і засипати або корою, або якимось щебнем дуже часто ще засипають. Ну, тобто будемо вже бачити. Також, можливо, ось тут в пустих місцях ще якісь рослинки будуть додаватися. Можливо, за все будуть якісь злаки декоративні, дуже гарно вони виглядають. Ну, чогось да не вистачає. Поки що я не знаю, але буду дивитися, бо це я так приблизно накидала, а можливо якісь пусті місця будуть, то будуть додаватися рослинки.
А тут я показую, як я готувала курячу грудку. Для цього я її нарізала на такі невеличкі смужки, начистила, нарізала пів, навіть не пів кільцями, а четвертинками цибулинку, одну таку середнього розміру. Також почистила два зубчики часнику і пішла це все смажити. Спочатку посмажила до золотистого кольору це м'ясо куряче, потім додала цибульку та буквально на хвилинки дві-три часничок. Потім я його дістала і почала смажити просто цибулю із м'ясом. Далі додала водички і сметани та тушкувала так хвилинок десять, напевно. І ось таке м'ясо у мене вийшло. Приготувала також гречку, салатик, і ось такий обід у нас вийшов. Ну, а на цих кадрах буду з вами прощатися. Це ми їздили до нашого кума додому, трохи йому допомагали, і я тут трохи знімала Святослава, як він гулявся. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд. Всім па-па!